Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Пологи. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які плани у рашистів щодо міста Пологи і що заважає деокупувати місто? Як саме пройде деокупація міста Пологи? Дайте відповідь. Місто Пологи. Ой, ну тут більше мені йде, як люди, цивільні люди, як живий щит використані в Пологах. Причому сильного такого бою немає. Там погром великий в місті, може, в самих домівках щось відбувається із домівками. Рашисти. Проїде швидко. От великого бою не буде, великого такого масштабного фронту, лінія фронту ні. Тут можуть залишитися тільки рашистські якісь невеличкі загони, і от з ними можуть бути сутички, а також може бути приліт нашої зброї. От. Є такі місця, або там утримують полонених, і рашисти ними можуть прикриватися. От. У людей дуже важке становище. Немає виплат, немає якоїсь гуманітарна катастрофа в Пологах. Так от ці люди, які використовують рашисти як живий щит, можуть бути контуженими після деокупації. Дуже сильний прильот може бути. Скажіть, чи є загроза для цивільних людей у місті Пологи під час деокупації? Ні, ви знаєте, не буде. Єдине, що відбудеться, колаборанти всі потікають із міста, всі рашисти потікають, і до вас прийде фінансове забезпечення. Щось мають виплати вам зробити, таку допомогу в грошах, і у вас буде хороший мер, от голова.
Угу. Так. І бої дуже швидко це буде відбуватися. Рашисти не будуть відстоювати, там швидкий рух. Награбоване можуть також вивести. Ще Верховний суд для рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Не можуть рашисти використовувати цивільних людей. Ой, чіпати цивільне населення не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Пологи без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Заперечую весь негатив, убираю. Закликаю вищі сили, допоможіть, налякайте рашистів, хай тікають із Пологів. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію Пологів без втрат цивільних і без втрат військових України якомога швидше. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Пологів. Прошу захисту для цивільних людей. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, вибухову хвилю, уламки, всю агресію рашистську одверніть. Перекриваю від наших людей у Пологах і від військових України. Перекриваю також, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, кулі, уламки, гранати. Одвожу і всю агресію повертаю рашистам назад. Хай вони вмирають, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для Пологів, захисту для цивільних людей. Одвести, одверніть, отсічіть всіх рашистів від Пологів. Більше не можуть там знаходитись, тікають, лякаються, самі себе бояться, по собі хай стріляють і тікають. Буде так, буде так, буде так. Одвертай на віки вічні рашистів від Пологів. Одвертай. Де буде все сказане здійснено, і так буде. Так, мають деокупувати без фронту. Просто вони виведуть за межі міста, але багато є такого, що можуть людей чіпати рашисти. Та буде повністю деокуповано Пологи без втрат для людей цивільних. Дякую за увагу. До зустрічі.